Привіт. Кран X C M G. Китаєць. З гуськом. Так. Принцип роботи дуже простий і проста технологія. Прийшли, заводимо. Качаємо воздух. По клавішах в кабіні. Це світло, це додаткове світло, це глушити, це аварійка, це блокіровка, це вентилятор. Коробка передач, шість передач. Щоб включити передачу першу, трошки пересилюємо пружину, перша передача. Щоб включити задню, до упора, назад задня. Посередині третя, четверта. Так, що тут ще? Щоб включити кранову установку, нейтральна передача. І ось тут включається кранова установка. Кранова установка включається через сцепление. Выжимаем сцепление. Все, кранова установка включена. Далі розкладається кран, аутригери. Ось тут є підсказка на китайському. Ну, я китайський не дуже добре знаю, то я для себе позначив, щоб не плутатися. Задня лапа, права сторона. Права сторона, передня лапа. Ну, для себе я позначив. Одометри або уровні. Далі йдемо в кабіну. Так, в кабіні крановщика включаємо зажигання. І вентилятор постійно включений. Е, поки грузиться комп'ютер, е, цей джойстик відповідає е, підйом, опускання, е, майна, віра, груз. Цей джойстик поворот, Вправо-вліво. Е, І майна віра, малий крюк. Вон видно. Правий джойстик, майна віра, великий крюк. Е, Щоб видвинути стрілку, дві клавіші. Включається одна клавіша. Це, виходить, велика корінна вставка. Сюди переключили три. Е, Три секції видвигаються відразу. Е, І коли цю включаємо клавішу, е, майна віра стріли не працює, а працює видвиження телескопа. Так, ось у нас комп'ютер, програми. Ну, тут по ньому видно. Е, так, е, перша графа, тут уводяться коди. Е, друга графа — запасовка е, каната. Нажимаємо меню. Меню нажимаємо. Е, перша позиція — це в нас е, вводити коди. Так, нажимаємо один. Так, нам треба зараз увести код. Ми працюємо із е, гуськом. Е, Код у нас нуль чотири. Е, Ось о, е, зірочка, вона проти одної цифри стоїть. Переводимо її піс- е, проти другої цифри і нажимаємо чотири. Код. Окей. Так, код ми ввели, зараз зміниться. нуль чотири. У нас е, одна запасовка, одна нитка запасована. Е, Тут показує вагу е, самого крюка, а тут показує робочу вагу, яку ми можемо брати. Ну, зараз воно не показує, так як треба видвинути повністю стрілку. Е, Тут ось графа, по ній орієнтуємося. Е, Щоб е, працювати із гуськом, треба видвинути на тридцять вісім і п'ять метра. Е, І в нас гусьок стоїть на тридцять градусів. Тобто заломаний нуль градусів, п'ятнадцять і тридцять. І тридцять градусів. Так, зараз я видвину стрілку. Так, ось я видвинув корінну секцію. І зараз в мене відстань стріли показує сімнадцять і дев'ять метрів. Ось по графі показує, якщо видвину я на сімнадцять і два, це я можу брати вагу. Оце відстань від крана, вага, скільки градусів, е, скільки градусів нахилена стріла.
Е, Це не, не, не в- не в курсі, що це за метри. Е, Це метри відстань від крана до груза. Це вага, яку я можу брати, це градуси нахила стріли. І зараз переключаємо на тройну секцію. Е, Тут ще таке, програма включається, коли повністю видвинута стріла. Ось дивіться, тридцять сім і два і показує помилки. А мені треба видвинути стрілу тридцять вісім і п'ять максимум. Починаємо видвигати стрілу. Правда, вона довгенько видвигається, приблизно вісім-десять хвилин, щоб видвинути повністю треба. Все. Помилки пропали. тридцять вісім і п'ять. І зразу починає показувати один і сім тони. Е, ну тут показує помилку. Ось якщо по шкалі е, брати тридцять градусів, гусьок нахиляти, я можу піднімати тонну дев'ятсот. Але в мене показує, що тут е, крюка приблизно десь е, триста, двісті-триста кілограм важить. Це крюк, канат, воно зважує вагу. Але воно ошибку викидає, і оцих двісті кілограм треба додати сюди. Ну, невідрегуліровані, можливо, ваги, а можливо, просто саму помилку викидає. Ну, це нормально. І значить, при такому, е, що змінюється, коли я з гуськом ставлю програму? Змінюється висота сорок три і сім метра. Щас, е, щас можна подивитися, ось зелена лінія. Е, це робоча е, частина, а ось графа знизу, де показує, на скільки процентів е, ну, якби в, в нормі груз. Е, ну, це тут вже осторожно, червона це вже типа перегруз. Ось ця, лі-, ця лінія показує, вона бігає туди-сюди. Е, зараз е, можна подивитися, коли змінюю код програми, як змінюється висота, е, висота получається, від ґрунту до крючка. Заходимо, е, вводимо номер один. Е, програма без гуська нуль один. Так, вводимо один.
І окей. І зараз дивіться, як зміниться оце сорок три. Все, воно вже не бачить гуська, тридцять сім і вісім метра. І можу я брати дві цілих вісім десятих тони вже. Ну, тут теж воно помилку викидає. А тридцять вісім і п'ять метрів не змінюється стріла. Тільки воно бачить гуська або не бачить гуська. Так, ставимо на гусьок. Один. Зірочку проти одинички. чотири. І окей. Все, зараз змінюватися буде відстань. Все, воно вже гуська бачить і змінило вантаж, який я можу брати. Це моргає концовик, так як він зараз тимчасово відключений. Ну от якби все. Тут виключаємо кнопку, яка переключає на видвиження стріли, і тепер вже буде віра майна. Все, це вже на майна стріла пішла. Відповідно, вже я помайнав і вже змінюється вантаж, який я можу брати. Вже то на шістсот.